Всім привіт! Сьогодні в випуску. Тарас Михавко може перебратися в Жирону. Ванат номінований на звання найкращого футболіста Ла Ліги у січні. Ярмоленко розповів про кінець кар'єри після закінчення сезону. Забарний отримав одну з найнижчих оцінок серед гравців ПСЖ. Захисник київського «Динамо» Тарас Михавко поділився, що нападник Жирони Владислав Ванат хотів би бачити його в складі каталонського клубу. Ванат запрошує мене до Жирони, ми з ним уже давно друзі, тож я також був би не проти опинитися там. Зустрічаємося зараз лише у збірній, а хотілося б бачитися частіше. Ми багато часу проводили разом у «Динамо», так само і з Рубчинським, але це футбол, і я навпаки радий за нього, що він потрапив до цього клубу, адже рівень футболу там зовсім інший, розповів Михавко в етері ютуб-каналу журналіста Ігоря Циганника. Форвард Жирони Владислав Ванат увійшов до п'ятірки номінантів на звання найкращого гравця місяця. Як повідомляє офіційний аккаунт Ла Ліги у Твіттер, Владислав Ванат був номінований на звання найкращого гравця січня. Український нападник Жирони змагатиметься за цю відзнаку з Ведатом Мурікі Мальорка, Гонсалу Гедешем Реал Сосьєдад, Маркосом Алонсо Сельта та Олександром Сьорлотом Атлетіко. У січні 26-го року Ванат відзначився за Жирону чотирма забитими м'ячами. Він уразив ворота Мальорки та Осасуни, а також оформив дубль у поєдинку проти Еспаньйола. Суркіса під час зборів у Туреччині прес-служба повідомила про приєднання нового тренера з функціональної підготовки Володимира Клименка. Клименко відповідатиме за легкоатлетичну складову та фізичну підготовку гравців, напрям який раніше викликав багато запитань. Легенда «Динамо» та збірної України Андрій Ярмоленко розповів про свої плани після сезону 25-26 та пригадав найкращих польських гравців, з якими перетинався в кар'єрі. В Україні ви наче рок-зірка, всі впізнають вас на вулицях. А що стосовно ваших футбольних планів? Вам 36 років, яке ваше здоров'я, ваша фізична готовність? На цей момент я думаю, що це мій останній сезон. Побачимо, що станеться, але зараз я думаю саме так. Ви пограли багато в Європі, зустрічалися з польськими гравцями Фабіанським, Піщиком, Кандзьорою та Теодорчиком. Що можете сказати про них? З Томашем Кандзьорою я пограв мало, але всі кажуть, що він чудовий гравець. Лукаш Фабіанський – найкращий воротар, з яким я грав. Лукаш Піщик, хоч був і віковим захисником, з ним було легко на фланзі. Теодорчик був неймовірним форвардом, головою грав краще, ніж ногами. А з Блащиковським я вже не перетинався в Борусії, на жаль, заявив Ярмоленко на ютуб-каналі.
Український оборонець ПСЖ Ілля Забарний взяв участь у поєдинку основного етапу Ліги чемпіонів проти лісабонського Спортинга, який завершився поразкою парижан з рахунком 1-2. Забарний з'явився на полі на 80-й хвилині матчу, замінивши півзахисника Руїса. На той момент у зустрічі зберігався нічийний результат 1-1. Однак Спортинг зумів вирвати перемогу вже на останній хвилині основного часу завдяки точному удару Суареса, зробивши рахунок 2-1. Аналітичний портал SofaScore виставив оцінку всім учасникам матчу, зокрема й Забарному, який отримав 6,2 бала. Це одна з найнижчих оцінок серед гравців ПСЖ цього поєдинку. Аналогічну оцінку також отримав півзахисник Барколя. Найкращим футболістом матчу був визнаний атакувальний півзахисник Дуе, чия гра була оцінена у 7,9 бала. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Еквадорський оборонець Дієго Паласіос залишив львівські Карпати та повернувся до бразильського Корінтіанса. Відповідну інформацію оприлюднила прес-служба клубу зі Львова. Улітку 25-го року клуби домовилися про оренду 26-річного футболіста терміном на один сезон. Однак цього разу еквадорський захисник достроково завершив виступи в Україні та повертається до чемпіонату Бразилії. У поточному сезоні Дієго Паласіос зіграв лише у двох матчах на клубному рівні в усіх турнірах, при цьому не відзначився жодною результативною дією. За даними веб-порталу Transfermarkt, ринкова вартість гравця наразі оцінюється у 1,5 мільйона євро. 21 січня 2026 року бельгійський клуб «Андерлехт» офіційно повідомив про трансфер українського нападника турецького Трабзонспора Данило Сікана. Згідно з даними авторитетного порталу Transfermarkt, який спеціалізується на трансферних угодах, представник Ліги Жупілє заплатив за 24-річного футболіста суму в розмірі 4 мільйонів євро. Завдяки цьому переходу Данило Сікан увійшов до списку 16 найдорожчих придбань за всю історію Андерлехта. У сезоні 25-26 український форвард провів 16 матчів на клубному рівні, у яких відзначився 4 забитими м'ячами та однією результативною передачею. Водночас Трансфермаркет наразі оцінює трансферну вартість гравця у 5 мільйонів євро.
Гравці футбольного клубу СК Полтава пройшли перевірку на детекторі брехні. Водночас результати цього тестування наразі не оприлюднені, інформує видання «Спорт Арена». Новачок української прем'єр-ліги упродовж першої частини сезону опинився в центрі розслідування, пов'язаної з підозрами можливої участі СК Полтава в договірних матчах. Зазначається, що інформація щодо ймовірних маніпуляцій з результатами поєдинків була долучена до матеріалів кримінального провадження. На тлі цих звинувачень у клубі ухвалили рішення пройти перевірку на поліграфі, аби спростувати будь-які підозри щодо причетності до договірних ігор. У самому клубі твердження про участь у подібних матчах називають безпідставними та вважають їх повною нісенітницею. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.